Я Бурова Діана, мені сімнадцять років, навчаюся я в одинадцятому класі. Я займаюся науковими роботами, у мене їх дві. Перша наукова робота – це про котів, про аналіз їхнього муркотіння та аналіз їхнього впливу на людину. А друга – це про перфораційні або дірчасті окуляри. Я не можу сказати, що мені подобається щось окремо, оскільки це дві дуже взаємопов'язані речі. Таким чином, мені подобається спочатку е, вивчити теоретично, як це має працювати, але, або що має відбуватися, а потім вже перейти до практики і отримати, е, можливо, неочікувані, але приблизно результати, які співпадають з теорією. Тому я спочатку люблю вивчити, вивчити теорію, а потім перейти до практики. Загалом у мене кілька улюблених предметів, оскільки я не можу вибрати якийсь один. Е, мої улюблені – це, напевно, фізика, англійська. Е, також я дуже люблю українську мову, українську літературу. Першою науковою роботою у мене була, е, була аналіз впливу котячого муркотіння на людину. І вона заключалася в тому, що ми аналізували, як муркотіння котів впливає на людину. Було е, визначено, що муркотіння впливає позитивно за рахунок того, що муркотіння стабілізує роботу електро... Ой, роботу, серцеву роботу та також стабілізує ритм дихання. З цією роботою я виграла, отримала золоту медаль на міжнародному конкурсі та почесну відзнаку на іншому міжнародному конкурсі. Друге, другою моєю науковою роботою є оптимальна конфігурація перфораційних окулярів для захисту очей військовослужбовців, що є досить актуальним на теперішній момент, оскільки багато військовослужбовців мають вади зору, та й до того ж багато захисту ніколи не буває. Чим краще, краще окуляр захищає, тим більш без, тим в більшій безпеці знаходяться очі військовослужбовців. Таким чином, спочатку у нас було дослідження щодо оптимальної, оптимальних розмірів отворів для таких окулярів. Було визначено, що найкращими є отвори з діаметром два міліметри та відстані між діаметрами три міліметри. Потім було е, дослідження щодо, щодо саме розташування таких отворів. Таким чином було обрано квадратну, кругову та шахову конфігурацію отворів.
І згідно з дослідженням було визначено, що найкращою є саме шахова ось така конфігурація отворів. З цією роботою я е, здобула перше місце на всеукраїнському е, конкурсі наукових робіт Inventor U A. Ведучи розмову про те, як я готуюсь до наукових конкурсів, я можу сказати лише те, що я знову перериваю всі джерела, які у мене є, і якби я е, ще раз продивлююсь логіку своєї роботи, після чого я надсилаю е, файлами, які вже готую на подачу, е, я, я ці файли надсилаю своєму науковому керівнику, щоб він теж їх передивився, е, переглянув на, в цілому на зміст, і щоб там все було написано, оформлено правильно, як за вимогами, і написано чітко та зрозуміло. Звісно, що мене підтримає мій науковий керівник Мішков Олександр Юрійович, який теж який, який працює в цьому ліцеї. А також мене підтримують мої батьки, мої друзі та близькі мені люди. Таким чином створюється деяк, така підтримка, що ну, потім все виходить. Інформацію я беру з відкритих джерел, але це безпосередньо наукові джерела, такі як ResearchGate та подібні, та подібні джерела. Загалом я людина з Херсону, і під час окупації мені, знову ж таки, мій науковий керівник розказав про цей ліцей, про те, ну, про те, що взагалі такий ліцей є. І мені справді захотілося туди поступити. Ну, я маю на увазі сюди поступити. Але я сюди поступила трошки цікавим чином, тому що після того, як я приїхала з першого свого міжнародного конкурсу, у нас, у нашої групи була зустріч з міністром освіти України. І таким чином, дізнавшись, що я з Херсону, він мені запропонував допомогу в тому, щоб перейти сюди. І таким чином я сюди перейшла в квітні, десят, в квітні попереднього року. Ну, я маю на увазі дві тисячі двадцять четвертого, проте попереднього навчального року, тобто я була в десятому класі, і в квітні я вже сюди перейшла за наказом міністра освіти.
Загалом, коли лунає дзвінок з уроку, це частіше неприємне відчуття, оскільки інколи хочеться, щоб урок продовжувався, щоб дізнатися ще трошки більше, або просто щоб провести приємний час. Проте інколи буває таке, що, знаєте, як відчуття того, що от урок закінчився, а мене не спитали, і слава Богу, бо я там щось не вивчила. Ну, але це дуже рідко, тому частіше якесь таке трошки сумне відчуття. Загалом цей ліцей для мене е- як другий дім, оскільки мене сюди прийняли, і я дуже рада, що мене сюди справді прийняли, що ну, якби мені тут приділяють увагу, що тут є викладачі, які мене навчають вживу, тому що навчатися вживу – це набагато краще, ніж навчатися в дистанційному навчанні.